Всім привіт! Трохи про критика і як він паскудить наше життя зараз. І чому. А, особисто тим людям, які проробили свого критика, були багато в терапії або в коучингу і вже навчилися а, бачити, або там багато навчилися яких інструментів, які з ним спрацьовувати, але він з'являється, з'являється, як те, як той птах Фенікс. Чому? А, бо коли наша війна йде дуже довго, ми забуваємо про такі речі, як е, очікування і напруження. А, чому ці дві речі треба відрізняти? Бо напруження а, хочемо, чи ми, чи ні, бо е, новості, які новини, да, або е, якісь події, які біля нас, вони создають напруження того, що ми в війні, навіть якщо е, якісь воєнні дії е, не йдуть перед вами, перед вашими очами. Я так скажу, що іноді людям, перед якими це проходить, психологічно е, по-іншому, тому що вони це бачать, а, а інші не бачать. Але вони часть цієї війни. А друге – це очікування. Ми всі очікуємо перемоги. Ми її так сильно очікуємо, що є, а, ну, ми устаємо від цієї очікування. І от, оце якраз та почва, в якої критик стає сильним. Він, знаєте, як каже? Він каже, ти не ловок, дай-ка я. Він виходить на сцену, він такий весь харизматичний, такий промовець, і він починає промовляти. І, а, ну, я вам так скажу, всі промови, вони в двох напрямках. Або ти винен в цьому всьому лайні, в якому ти оказався, або ти, ну, ти ніхто і тому ти нічого не досяг. Ці дві, <laughs> по суті, він, ну, промовляє в двох напрямках. Або для того, щоб звинувачити, <laughs> а для, для того, щоб обезцінити. А, не корить себе, що ви проробили, і от знову звалився, чи там звалилася. Просто запам'ятовуйте, що зараз це якраз, якраз той час, коли дуже важко вхопитися за життя, а в житті енергія. І тому, коли ми мало маємо енергії внутрішньої, або мало сил, або хворіємо, критик тут як тут. Ну, мої поради були б такі, тобто це навіть е, такі рекомендації. Не забувайте себе хвалити.
Якщо вам не вдається хвалити себе за результат, який зараз іноді дуже важко побачити, ну, наприклад, ви волонтери, і ви, ви робите, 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 а воно ж не видно, бо перемоги немає, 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 немає. Хваліть за процес, за кожний процес, який ви зробили. Пишайтеся цим. Дозволяйте собі оце промовляти, виносити цю пишність, ну, на людях. Бути більш уважні до себе. Ну, таким чином ми інші частини себе зможемо підсвітлювати, піднімати, а ну, і таким чином дамо простір для них, а не для критика. Запрошуйте на сцену ці частини. І друга дуже важлива частка, яку треба, ну, для людей усвоїти. А, бо критика і критик – це різні. Ну, не забувайте, що треба себе відокремлювати від критика і е, робити таким чином, щоб, якщо ви чуєте внутрішню критику, запитати себе, це конструктивна критика, тобто тут є і позитивне, і є що поправити. І критика каже, це ти зробив гарно, це ти зробив гарно, а оце ти треба було би зробити легше, там, або гарніше, або простіше. А критик, він каже, ну це гівно, це гівно нікуди не годиться. Отак, то коли ви чуєте оце гівно, каже, це не я кажу, це мій критик про мене каже. А я маю право його слухати, а маю право взагалі не слухати і сказати, знаєш що, критик, іди ти кудись, куди руський корабль пішов. А, любові вам і живіть раді перемоги. Всім пока.